Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Амбулаторія незламності. В селі Гурівщина на Київщині відкрили новий медичний заклад. Попередній, що був на цьому самому місці, навесні після влучання снарядів росіян згорів. Знищене приміщення не підлягало реконструкції, знесли зруйновану амбулаторію та збудували нову за рахунок благодійного фонду братів Суркісів. А сам лікувальний заклад оснастили необхідним обладнанням.
Вона дуже важлива, оскільки вона обслуговує порядка 5,5-6 тисяч населення. У нас є тут три лікарських практики. Дві практики – це сімейна медицина, одна практика – педіатрія, і у нас буде ще і стоматологічна допомога.
У мене мама була медсестрою, і я росла в цій лікарні. Для мене було, звісно, дико, що вона згоріла. Було важко дивитися на це. Ну, слава Богу, відновили.
Передаючи сьогодні ключі вашій громаді, я прошу вас тільки про єдине. Менше хворійте, якнайменше хворійте.